У Мексиканській затоці продовжують боротись з виливом нафти. Під час зустрічі з журналістами у п'ятницю адмірал берегової охорони Тад Аллен заявив, що за останні 24 години було зібрано 25 тисяч барелів нафти. У той же час, за оцінкою урядової комісії, з пошкодженої свердловини витікає від 35 до 60 тисяч барелів сирої нафти щодня. Очисні роботи у Мексиканській затоці тривають цілодобово. У хід ідуть найрізноманітніші засоби від суперсучасних машин, які висмоктують нафту з поверхні води, до звичайнісіньких дитячих лопаток, якими волонтери вибирають на пляжах затверділі шматки нафти. Для деяких підприємців ж очисні роботи стали несподіваним джерелом прибутків, розповідає Руслан Петричка.
Ці кадри не сходять з екранів телевізорів у США вже майже 2 місяці. Нафту збирають плавучими загорожами, висмоктують насосами, відбирають лопатами та машинами для очищення пляжного піску. 16 спеціальних барж працюють у водах Мексиканської затоки, ліквідовуючи найбільші плями. Як гігантськими пилососами нафта викачується з поверхні води у резервуари. За добу одна баржа здатна зібрати тисячі барелів сирої нафти. Втім, ці класичні методи збору нафти не завжди є ефективними. Винахідник Глен Рік каже, що знає кращий спосіб. Він розробив розумну губку – речовину, здатну увібрати в себе нафти в 10 разів більше від своєї ваги і перетворити її на тверду субстанцію, яку легко прибрати з води.
You can see how almost instantaneously it takes the dirty oil out of the water and allows the clean water to pass through.
Подивіться, як майже миттєво губка вбирає нафту і пропускає через себе очищену воду.
Інша ідея – спеціальна тканина з відпрацьованих матеріалів, насичених спеціальними мікробами, здатними буквально з'їдати нафту. Тканина ефективно відбирає з води до 80% всієї нафти. Мікроби, які називаються аркея, використовують нафту як їжу і, перетравлюючи її, залишають нешкідливі органічні відходи. Цих мікробів можна використовувати і самих по собі, розкидаючи їх у забруднених нафтою місцях.
And when they start eating, they'll double their population every 20 to 40 minutes.
Коли мікроби починають їсти, їх кількість подвоюється кожні 20-40 хвилин.
And once they've eaten their fill or once all the oil is gone, they die.
А коли вони з'їдять всю нафту, вони гинуть і за 9 місяців повністю розкладаються у природі.
And then the kenaf, it biodegrades in 9 months.
Втім, експериментальні матеріали поки залишаються експериментальними. Натомість влада США і BP витрачають мільйони доларів на традиційні плавучі загорожі і хімікати, які розщеплюють нафту у воді. Поряд з ними були розпродані величезні партії звичайнісіньких пластмасових лопаток для прибирання кошачих відходів, якими, виявляється, легше всього вибирати нафту з піску, а також солом'яні капелюхи, які захищають людей від палючого сонця.
This dramatically increased our sales, but to say how much yet, we don't even have a number yet.
Наші продажі збільшилися в рази, я навіть не можу сказати наскільки. Наш бізнес на підйомі.
It's been very good for business, I'll say that.
Власник місцевого бізнесу з оренди біотуалетів також натрапив на золоту жилу. BP орендує у нього 200 туалетів по 2000 доларів на місяць за кожен.
We are doing probably double or triple what we do normally in a month like this.
Наші доходи зараз вдвічі чи втричі більше, ніж у звичайні місяці.
Втім, всі розуміють, що ці доходи – явище тимчасове. Грошовий потік обміліє, як тільки очисні роботи в регіоні зупиняться. Руслан Петричка, Голос Америки.